Пець.
Ти що, нянькою працюєш? Чи може...
Припини, Робі. Знайомтеся, це Лі і Нейт. Тембрі. Привіт. Томпсон якось за п'ятдесят центів з'їв підняту з землі вафлю.
Не розказуй їм.
І Робі. Думаю, ви його впізнаєте.
Так, я той, хто розмалював водонапірну вежу.
О, ти про величезний мафін?
Е, це гігантський вибух.
А й справді він схожий на мафін.
Покваптеся, хлопці, у мене великі плани на вечір.
Так, треба їхати звідси.
Всі стрибайте у машину.
Вибач, малий, я за штурмана.
Гаразд, поки ми не від'їхали, мама просила, щоб ви більше не стукали в стелю, тож...
Томпсон! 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 Томпсон!
Ти смердючка. Ти сьогодні дуже гарна.
<laughs> У когось зараз дах знесе.
Мейбл, облиш.
Що? Я соромлю тебе перед твоєю новою дівчиною.
М, ти обслинила мені руку.
Ви дивитесь чорно-білий канал старих нудних фільмів для дам похилого віку.
Діти! Я не знаю, де пульт і не хочу вставати!
Сьогодні в нашій програмі фільм «Герцогиня схвалює». Стірлі Стамблбертіс у ролі герцогині та Гремптон Сен Рамфер Феребл у ролі стернового Сантреблакета Гемтер Фаппіншайра.
Діти!
Герцогиня схвалює. В сукні від Пепі.
Ні! Ні!
Ну от він перед вами, проклятий від сутінків до світанку.
Не кисло.
Точно круто!
О, чому вони закрили його? Порушення санітарних норм або...
Убивство!
Загинуло кілька людей. Відтоді там водяться привиди.
У цього міста така яскрава історія.
Що? Ви це серйозно?
Так, ми всі помремо. Спокійно, малий, це не так погано.
Вхід заборонено, порушників буде покарано смертю.
Стрибай, Діпер.
<laughs> Гаразд, зараз тільки знайду об що обпертись.
Хлопче, твоя сестра це зробила.
Гей, знаєш що? Я допоможу. Ха-ха, вибач, приятелю.
Класно ти скинув малого з огорожі, генію.
Твоя мама геній.
Це просто неймовірно.
Схоже, двері заклинило.
Дозволь мені спробувати.
Ну, звісно, я не зможу. Але, мабуть, малюк виламає їх, наче той Геркулес.
Перестань, дай йому спокій. Він ще зовсім дитина. Гей, малятка, що ти робиш?
Ти куди?
Давай, Давай, Діппер, вибий цю залізяку!
Гей, Діппер, обережно!
Б'юсь об заклад, у нього не вийде.
О, класно.
Молодець!
Добре, що з нами цей маленький маніяк.
Твоє нове ім'я доктор Веселун.
Він справжня знахідка.
Молодчина.
А ви справді думаєте, що тут є привиди?
Не може бути.
Томпсон, ти смієшся з мене?
Ти б краще помовчав.
Так, ми відчинені. Щезніть, ми зачинені.
Не може бути.
Очамило, це ж треба.
Нічого собі!
Нічого.
Подивіться!
О, тут навіть страшніше, ніж я уявляла.
Так, це пилюка.
Травень дев'яносто п'ятого.
Слухай, як думаєш, де вони ховають трупи?
<laughs> Стули пельку.
О,
Погляньте сюди. Думаєте, це працює?